Привіт! Сьогодні збірка буде максимально збалансована під свій бюджет, його ви трішки пізніше дізнаєтесь, буде з запасом по характеристиках під всі види робіт, і яка ж вона вийшла красива! Стоп, стоп, стоп. Спочатку розберемося, з чого вона буде складатися, подивимось коротеньку нарізку процесу збірки, але перед цим хочу попросити тебе підписатись на канал, поставити лайк, і після того, як закінчиш дивитись цей відос, напиши у коментарях, чого в відосі не вистачає, які процеси показати більш детальніше, на чому більш детальніше зупинитись, розібрати і тому подібне. І якщо хочеш замовити персональну збірку у мене, всі посилання є у коментарях. Приємного перегляду. За основу взята R T X тридцять шістдесят у виконанні від M S I Ventus два X. Не найкраще виконання цієї відеокарти, є і кращі, але у цьому ціновому бюджеті це дуже і дуже гарний варіант. У красивому конверті нічого красивого і цікавого нам немає, залишимо його розпаковку клієнту. Нас цікавить сама відеокарта. Дизайн доволі симпатичний, мені подобається, як вона виконана, хоча бокову панель могли б зробити і більш красивішою. Видніється у нас алюмінієвий радіатор і теплотрубки. Ну і звичайно ж напис R T X. По портам у нас H D M I і три дисплей-порта. Бекплейт пластиковий, але дуже симпатичний. Видно, що дизайнер якийсь сюди вже руку приклав. Хоча й технічного навантаження він пластиковий і в принципі не несе. На борту у нас вісім гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті з частотою п'ятнадцять тисяч. Частота відеоядра в бусті тисяча вісімсот. Ця відеокарта зможе у два ка геймінг, а чи справляється охолодження цієї версії з чіпом, подивимося у тестах. Вентилятори, які тут використовуються, ви могли вже бачити і на інших відеокартах від M S I. Середній клас, що по шуму, що по ефективності. Обійшлась вона в дванадцять тисяч. Материнську плату я взяв саму сексуальну, яка тільки була на ринку, що по функціоналу, що по зовнішньому вигляду. Вона у нас на бі чотириста п'ятдесят чіпсеті під дуже симпатичним радіатором. Взагалі зовнішній вигляд ви можете оцінити самі, я вам розкажу про начинку. Максимальний об'єм пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, максимальна частота три тисячі шістсот. Звукова схема тут сім і один і дуже непогана звукова карта Supreme F X S дванадцять двадцять A. Кількість SATA три шість штук, кількість P C I E один ікс три штуки, кількість P C I E шістнадцять ікс три штуки, підтримка P C I E шістнадцять ікс два нуль, підтримка P C I E шістнадцять ікс три нуль. Хороші радіатори у нас на фазах живлення і прикриті пластиковим кожухом та ще й з підсвіткою. По зовнішніх портах на задній панелі у нас все добре. два ю ес бі два крапка нуль і цілих шість штук ю ес бі три крапка один. Є також ю ес бі Type-C. Задня панель уже змонтована на материнській платі і тут красується у нас логотип Republic of Gaming. Кількість слотів повноцінних ем два у нас два штуки, підтримка S L I і Crossfire X. Цієї материнки буде достатньо для майбутніх апгрейдів. Свою думку напишіть у коментарях, обійшлась вона у три з половиною тисячі гривень і у цій ціні конкуренцію для неї складає материнка від Aorus, хоча вона навіть дорожча. Живити систему буде простий та надійний блок від Chieftec серії iArena.
Блок у нас на сімсот ват, буде навіть невеликий запас на майбутнє. Максимально проста комплектація – це самий блок. По всіх компонентах блок дуже хороший. Більш детальні характеристики можете побачити на екрані. Конкурент для нього – це свіжі блоки від Deepcool, але у свіженьких Deepcoolів великий процент браку, тому для клієнтів я їх поки що не ризикую брати. Єдиний мінус – це райдужні кабелі. З цим блоком краще брати додатково кастомні, але клієнт відмовився. ОЗУ взяв від G-Skill, G-Skill Ripjaws, дві планки по шістнадцять гігабайт. Частота у нас базова три тисячі шістсот, дві планки по шістнадцять, тому що можливий апгрейд в подальшому на шістдесят чотири гігабайта. Клієнт працює з графікою. Не найкращі таймінги, але щоб взяти одразу з хорошими таймінгами, прийдеться пожертвувати базовою частотою. Ціна дві тисячі сімсот, гарантія п'ять років, підтримка ікс ем пі два крапка нуль, вольтаж один тридцять п'ять. По накопичувачах у нас ес ес ді ем два Patriot пі триста десять, об'єм дев'ятсот шістдесят гігабайт, пі сі ай три нуль, гарантія на нього три роки, по ціні він в районі двох тисяч. Температури в нього нормальні, радіатор йому не обов'язковий. Використовую я ці ес ес ді у збірках уже більше ніж півроку, по надійності все з ними добре. Хоча зараз падає ціна на ес ес ді від Samsung і планую переходити на них. Швидкість буде краща. Процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот, шість ядер, дванадцять потоків, три і шість герца в базі, чотири і два в бусті. Його можливостей буде достатньо і для апгрейда в подальшому відеокарти, навіть до сорокової серії. тридцять два мегабайта кеша, сім нанометрів техпроцес, шістдесят п'ять ват термопакет. Від Intel конкурентів в цій ціні не бачу. Не буду забивати тобі голову довгим і нецікавим процесом збірки. Все по стандарту. Кріпимо спочатку ес ес ді ем два, перевіряємо, чи цілі лапки у процесорі, вставляємо його в сокет, звіривши сторони, і закриваємо ключ. Знімаємо непотрібні нам в цьому випадку кріплення для башні, стару термопасту з радіатора знімаємо спиртовою серветкою, обезжиривши поверхню радіатора, і обов'язково обезжирюємо сам процесор. Після цього наносимо свіжу термопасту і кріпимо охолодження. Якщо у тебе потреби і бюджет на збірку інші, можеш написати мені у соцмережі або заповнити заявку на сайті для замовлення персональної збірки. Кожна збірка їде від мене готова повністю до роботи, встановленою операційною системою, пакетом програм, налаштована, оптимізована через BIOS, і одразу ж можна замовити всю периферію, яка потрібна. Набагато вигідніше замовляти персональну збірку, чим купувати готову. Припустимо ситуацію, коли тобі потрібна робота з процесором, але тобі не потрібна сильна ігрова відеокарта. В готовій збірці за тридцять тисяч буде все більш-менш збалансовано якось, буде стояти ес ес ді на п'ятсот дванадцять, Але тобі потрібен процесор, велика кількість оперативки і великий накопичувач. Таку готову збірку дуже важко знайти, тим більше у корпусі, який тобі подобається. З персональною збіркою таких проблем немає. Ти можеш заточити її і під апгрейд, і під конкретно зараз максимальні можливості на даний бюджет. Трішки відволіклись, продовжуємо. Ви полюбуйтеся системою на даному етапі збірки, а я вам розкажу, при яких умовах можна було би поставити відеокарту кращу. По-перше, материнська плата. Сильно дешевити все одно не рекомендується. Мінімальний апгрейд в майбутньому, радіатори на фазах живлення – це обов'язково, що повинно бути. Оперативна пам'ять так, можна було би поставити шістнадцять гігабайт. Ми б трохи зекономили. ес ес ді накопичувач поставити на п'ятсот дванадцять. Менше місця та все ж таки економія. Процесор не має сенсу класти щось слабше, це золота середина три тисячі шістсот. А от зекономивши трішки на материнській платі, на оперативній пам'яті та ес ес ді, ми могли б поставити уже тридцять сімдесят, можливо навіть Ti. Якщо в когось виникли питання, що це там на фоні я вам показую, то це я вам показую коврик, який замовив клієнт. У нього в комплекті от такий от прикольний брелок. Дрібниця та приємно. Також клієнт взяв і клавіатуру. Клавіатура не сильно цікава, це клавіатура від Razer, Ornata. Коврик повнорозмірний, дуже цікавий принт, як і знизу, так і на робочій поверхні. Коврик на піні, дуже схожий на піну Razer, але трішечки тонший слой. Зверху такий от принт і поверхня дуже-дуже якісна, рекомендую. Хочу зупинитись на деяких важливих моментах стосовно корпусу. Обов'язково звіряйте, чи взагалі влізе ваша материнська плата в корпус, тому що зараз дуже багато корпусів виходить новеньких під micro ай ті екс. Після встановлення блока живлення заводьте кабелі на живлення материнської плати і потім вставляйте материнську плату, тому що буває важко, наприклад, на живлення процесора завести кабелі. І обов'язково перед встановленням материнської плати перевіряйте, чи всі п'ятистали на місці, щоб нічого не закоротило. Якщо не всі встановлені або не на тих місцях, додаткові є в комплекті, і щоб їх закріпити, потрібна спеціальна біта. Знімаємо плівочку, любуємось і до тестів.
Почнемо тести з Metro Exodus. шістдесят-сімдесят кадрів стабільно на більш-менш важкій локації, на ультраналаштуваннях з включеним R T X. Так, звичайно, картинка з R T X виглядає набагато збитіше і симпатичніше. Жаль, що я мудешник, і якщо захочу перепройти гру, то буду перепроходити її вже без R T X. Перепровіривши потім гру без запису, O B S жере десять-п'ятнадцять кадрів стабільно в цій грі, і в інших, думаю, також на цьому ж рівні. Карти захвату, на жаль, поки що немає, але скоро вона буде, і запис тестів для вас буде більш точним. Ніяких фрізів, нічого подібного немає. Як і S S D справляється добре, прогружає локації на ура, так і процесор у нас загружений всього-навсього на сорок відсотків, тобто його більш чим достатньо. Відеокарта у нас довбиться уже в сотку, і при цьому гріється на сімдесят градусів. Це вона вже прогріта після стрес-тестів, стрес-тести також подивимося трішки пізніше. А от температура процесора вісімдесят один градус, прогрітий, і це ще не максимум, на якому він може працювати, але бажано сюди все ж таки ставити на нього діпкул хоча б новенький, якийсь двохсотий або трьохсотий. Більш детальні всі процеси навантажень ви можете бачити зліва вверху, кому цікаво. Хоча, звичайно, кому потрібно дуже-дуже багато F P S, то краще R T X відключати. Клієнт одразу зі збіркою замовив і сто сорок чотири герцовий монітор. І от C S G O це та гра, де сто сорок чотири герц з цією збіркою буде навіть замало. Ми бачимо F P S на рівні трьохсот, це ультраналаштування на Full H D. Хто грає C S-ку, закидає мене камінцями за мій геймплей, але я демонструю F P S, я не граю C S G O. І хто грає C S-ку, скажіть, які налаштування виставляти в C S для тестів. Тому що я знаю, що багато хто не грає на ультра, виставляє там якісь свої тонкі налаштування. І от буду вдячний, якщо ви зі мною ними поділитесь, і я в тестах буду використовувати саме ті налаштування. BeamNG Drive показав себе дуже класно, в районі ста кадрів. Не забуваємо, що відображаються кадри у вас це вже з записом, тобто O B S тут їх піджирає добре. Ніяких просадок, все прогружається дуже швидко, нові автомобілі завантажуються дуже швидко. Ви, звичайно ж, пишіть, які мені ігри в подальшому використовувати в тестах, що тестувати, на яких налаштуваннях і тому подібне. Взагалі, весь фідбек у коментарях допоможе розвитку каналу і, звичайно ж, покращенню контента. Багато хто просив неоптимізованого відьмака у тести, і ось він. В районі сімдесяти-вісімдесяти кадрів стабільно, іноді піднімається ще вище, іноді, звичайно, є просадки. Відьмак — це теж не та гра, яку я пройшов повністю, тому я не знаю, які тут локації краще використовувати. Хто грає Відьмака, будь ласка, напишіть в коментарях, які локації тестити і так далі. Взагалі про тести дуже прошу всіх, кому це важливо, писати фідбек, що саме тестувати і як. А так загалом картина непогана, нормальний F P S, без лагів і тому подібного. Ну а стрес-тест відеокарти показує, що цього охолодження, яке на ній встановлено, достатньо. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту або відключився трішки раніше. До речі, на три тисячі підписників буде дуже-дуже цікавий і цінний розіграш з трьома позиціями. Детальніше поговоримо пізніше у наступному ролику. На сьогодні у мене все. Поки що пока.